Вітаємо вас на телеканалі «Надія», в ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні продовжуємо досліджувати тему творіння, але поговоримо також про гріхопадіння, яке відбулося зразу ж буквально після творіння. Читаючи книгу «Буття», ми бачимо, що у цьому епізоді, який зв'язаний з гріхопадінням, відкривається дивна, дивний характер Господа. Бог, який бачить проблему і бачить бунт свого творіння проти себе, не відкидає його, не нехтує ним, але пробує знайти з ним спільну мову і таким чином старається спасти і допомогти. На сьогоднішній день люди, які живуть в цьому світі, часто нехтують фактом присутності дьявола і присутності його сил, його діяльності в їхньому житті. Часто їм здається, що це просто казка чи легенда, і вони просто не розуміють, настільки глибоко помиляються і настільки небезпечно це для них. Тому давайте ми сьогодні дослідимо це питання творіння і гріхопадіння і попробуємо зрозуміти, як нам вести себе по відношенню до того, хто повстав проти людини, проти Бога, і який постійно старається звести на нівець всі добрі побажання людини і взагалі її знищити, тобто проти ворога людства, проти дьявола. Сьогодні нам допоможуть в цьому дослідженні наші гості, яких приємно мені представити: Мирослава Луцька, Юрій Кисленко і Валентин Стасюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Які ваші враження, коли ви, читаючи історію про творіння, зустрічаєтесь з історією, історією гріхопадіння? От як цей контраст, чи знаходите ви контраст і взагалі які думки виникають, коли читаєш ці дві історії підряд?
Ну, у мене завжди така виникала думка, що Бог так все прекрасно створив. Все було для того, щоб розвиватися, щоб рости, щоб більше і глибше пізнавати любов Божу. І як так сатана міг переконати перших наших прабатьків, що Бог не правий, що Бог не такий, коли він оточив всім прекрасним.
Угу. Тобто у вас виникає недорозуміння, та як це могло статися, та?
Да, от як це могло статися?
Дякую.
І взагалі, коли ми починаємо досліджувати і зустрічаємося в самих перших рядках книги «Буття», Зокрема, в третьому розділі ми бачимо тут, що саме зло, воно не прийшло просто ні звідкіля, воно має конкретне джерело, і це конкретне джерело тут і описується, третій розділ з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю? Тут ми бачимо, що найкрасивіше, найяскравіше із створінь, тут було сказано найхитріший в значенні не того, що він був хитріший для того, щоб обманути, для того, щоб якось повести себе, а в значенні того, що він був найяскравішим із творіння.
Угу.
І сатана якраз використав його як медіума для того, щоб привабити увагу Єви, для того, щоб завести з нею діалог. І цим він, коли він привабив увагу, то він добився того, що він нав'язав їй свою тематику. Не те, що вона хотіла би знати, а те, що він хотів про, як кажуть, провести.
Що він їй хотів сказати?
Так.
Ну, а от як ви думаєте, чому сатана, якщо він був величним ангелом, чому він напряму не прийшов і не сказав людям, які були представниками планети Земля, давайте сядемо, поговоримо, я пропоную такі умови, давай до такого прийдемо, такого рішення, чи так, чи інакше. Чому він напряму не пішов до людей, а так почав використовувати цього змія, посередників?
Посередників там.
Та, прошу, які ваші думки з цього приводу?
Ну, справа в тому, що е, ця велика боротьба між добром і злом вже існувала. І зло, як було перше сказано, мало своє джерело. І про те, що ця велика боротьба існує, Адам і Єва були попереджені Господом. І вони очікували, що може прийти ангел, який е, противостає Господу. Тому вони, якщо б побачили ангела, який говорить не так, як Господь, вони б відразу зрозуміли, що це от той, про кого вони були попереджені.
Тобто вони не згодилися з ним ніколи, так?
Да, вони б не погодилися, але в дійсності було добре підмічено Валентином, що е, диявол зробив все можливе, щоб в першу чергу витягнути Єву на розмову, в якій би він почав сіяти ось, ось цей сумнів.
Для чого йому так важливо було це витягнути на розмову?
Тому що досить часто, коли, е, ну, як людина устроєна, людина, коли уважно слухає, їй не, немає нічого заважати. Тобто вона, наприклад, слухає аудіозапис якусь, насолоджується музикою, вона вслуховується в музику, вслуховується в слова, які там є. Але кожен з нас, напевно, ловив себе на думці, коли якісь слова зачепили нас і вивели на якісь роздуми. І ми буквально мить, можливо, там десять секунд, двадцять секунд роздумуємо і вже втратили те, що було сказано чи в цій, в цій пісні. І ми намагаємося потім зловити те, що було сказано, і нам дуже важко е, згадувати те, що ми говорили, і те, що наш, да, да, зв'язувати інформацію.
Зв'язувати інформацію.
Тому на розмову, щоб, по-перше, побачити реакцію Єви, а по-друге, щоб Єва от у цьому ем, стані, який вона, в якому вона була, по-перше, з нею заговорив змій. Для неї це, можливо, було трошки дивовижно, що з нею заговорив змій. По-друге, вона побачила в цій розмові, що є якийсь сумнів, Бог скрив щось від них. Тобто сатана представив Бога як того, який не до кінця розказав про існування Адамові і Єві.
Угу.
І тому оця розмова була дуже важлива, щоб бачити в першу чергу реакцію людини на запропоноване, нав'язане, да, да.
Нав'язана, в смислі, це, це нав'язано було.
Угу.
В мене ж така думка, що коли Бог сказав, що можна їсти з цих дерев, тільки з одного не можна їсти. І я думаю, що Бог попередив, щоб взагалі старатися не підходити до цього дерева. Я думаю, що і в Адама, і в Єви була цікавість, а чому не можна, а яка причина. І це в них було, і сатана це знав. І тому фактично те, що цікавило Єву, те він, за те її він зачепив.
Угу.
І він точно знав, якщо він це їй задасть запитання, то вона точно буде з ним вести діалог.
І ще з одного боку, якщо він використав найкрасивіший з тварин, то він підійшов найкраще, найкрасивіший із всього творива, вінець людства. Він хотів два, у двох отих зоряні, зоряні тво, види творіння, це як із тварин, так і з людин, він хотів використати в своїх цілях, показати за тим, який Бог є на самому, він з свого боку каже, от який, який Бог. Він щось приховує, і ось він використовує саме гарне для того, щоб звабити або зробити кепсько для когось іншого.
Так. Дякую вам. Я, давайте ми з вами ще подумаємо над таким питанням. От, е, фактично, якщо, ну, уроки для себе треба взяти, тому що ми живемо в тій, тому самому середовищі, і дьявол як працював, так працює. Якщо дьявол е, напряму не підходить до людини, а говорить через змія, то фактично за що були осуджені Адам і Єва? Реально вони ніби дьяволу не підчинилися, вони ніби говорили з твариною, так чи ні? Ось, і як ви можете от на сьогоднішній день, які уроки з цього можна взяти, і за що вони були осуджені, що це для нас значить, і чому вони були осуджені?
Так, багато людей кажуть, що нас обманули, і ми тому відповідальність не, не несемо за те, що нас обманули.
Так, так.
Іноді діти також кажуть, що питаєш дитину, чому пізно зі школи прийшов. Та друг попросив там зайти на пару хвилин, на пару хвилин виявилось пару годинам. Тобто винен завжди хтось, але, але не я. Але в даному випадку зауважте, що мова не йде е, про покарання не за те, що хто обманув і кому підчинились, А мова йде про подію, про послух. Тобто, зауважте, питає диявол, чи Бог наказав вам не їжте з усякого дерева раю? Жінка відповідає, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав чітко, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти.
Угу.
Змій відповідає, умерти не вмрете. Тобто оцей, оцей момент підкреслює те, що людина в цьому, в цьому діалозі, людина сама по собі, вона вже має якусь зацікавленість, якусь зацікавленість, що в цьому відбувається і чому Бог заборонив. Тобто питання не хто спокушує, а питання чому у людини, да, чому так людина ведеться.
Чому ти ведешся на це, так?
І покарання, відповідно, якщо ми забігаємо наперед, було за непослух, а не за те, кому людина підкорилася чи не підкорилася.
Ну-ну.
Ну і ще висновок я можу взяти з цієї історії теми. Тому в тому, що коли я вже починаю діалог з сумнівним, сумнівною особою на сумнівну тему, це може бути дуже фатальний кінець. Кінець тому, що я, в мене виникне недовіра до Бога, до того, що Бог сказав. Так, як це і зробила і в Єва, і в Адам.
Тобто ви раїте на цю тему взагалі не розмовляти, так?
Краще, краще уникати таких тем, тому що воно приводить не до, не до конструктиву, а до деструктивності.
Як... Угу.
Ну, можливо, не, не завжди добре було підмічено, що краще уникати, але бувають моменти, коли цього уникнути неможливо. Я думаю, що в даному випадку це неможливо було уникнути, бо якщо би тут Єва уникнула, був би якийсь інший випадок, і диявол все одно б намагався це, це зробити. А скоріш за все, в даних випадках треба уповати на мудрість Божу, шукати захисту у Господа. Адже нічого не заважало Єві просто запитати Бога Отця, да, в цей момент, а що, що, що сталося? Це подібне, знаєте на що? Це подібне, коли дитина прийшла в гості з батьками своїми до інших людей.
Угу.
Прийшла в гості і їй дають цукерок, угощають. Але вона бере цей цукерок і або питає своїх батьків, або таким поглядом дивиться, який ніби питає, можна чи не можна. Тобто вона звертається за допомогою до тих, кому довіряє.
Ну, але якщо було перед тим сказано вдома, що не можна, то чи вартує дивитися в сторону батьків ще і питати, чи можна?
Нехай це буде підстраховкою, <laughs> ніж просто.
Ви знаєте, ви, напевно, зауважували в Біблії, що коли Бог один раз сказав, написано, людина має два рази почути.
Так. Да.
Це означає що?
Що Бог ніколи не змінює свого рішення, свого так.
Да.
Так, безумовно. Тому, ну-ну.
І, і коли ми, коли ми читаємо далі, як Ісус реагував, тому що диявол підходив ще із більш підступнішими
Угу.
Угу.
такими пропозиціями, чим до Єви.
Так.
І Ісус однозначно відповідав, написано, і по-іншому каже, я не можу. От так написано і все.
Угу. Так, ми бачимо, що часто людина думає, що може вона зможе Бога переконати в протилежному.
Так.
Угу. Угу.
Ну, вона бачить, пропозиція непогана, і добре було би, і вона все ходить і просить, і просить. Але як ви думаєте, чому Бог не змінює свої думки? Чи буває, що Бог змінює свою думку? І коли таке буває, до чого це приводить? Розкажіть трошечки в цьому напрямку. Ви пам'ятаєте з Біблії подібні історії, коли Бог змінював свої думки?
Є дійсно, був такий пророк Валаам, угу. який вмовив Бога змінити свою думку. Але це привело до загибельного такого результату, тому що і Валаам загинув, самого, так, самого Валаама.
До смерті самого Валаама.
І справа в тому, що коли людина намагається переконати Бога в чомусь, то це дуже небезпечно. Тому що коли Бог каже щось «ні», то він бачить початок, він бачить кінець і, і весь процес, чим воно може закінчитись, то він каже на початку «ні, цього не роби», або роби так, так і так. І тому, якщо ти будеш робити так, як я тобі раджу, буде благословення. Якщо ти не зроб, не зробиш, навіть якщо я і поміняю думку, то буде прокляття, буде загибель.
От дивіться, <clears throat> як можна простежити велику любов Божу. Фактично, доступ диявола до людей і можливість спокушувати їх був тільки біля дерева пізнання.
Угу.
І якби Єва і Адам уникали цього місця, фактично, можливо, вони би і ніколи не згрішили. І Бог їх попередив про це. Але коли ми приближаємося до цієї території, яка несе за собою небезпеку, але ми самовпевнені думаємо, ні, на, у нас достатньо знань, достатньо розуміння, мудрості, сили, ми встоїмо.
Мудрості, да.
То ця історія ще раз і ще раз нам скаже, що ні, ми не встоїмо, тому що все-таки сатана, він дійсно був набагато мудріший за людину, бо написано, що людина була створена трошечки менше, як ангели, так?
Угу.
А він був перед падінням, він був керівником ангелів, вище ангелів.
Вище ангелів, так.
Тому ми знаємо, що ми впадемо.
Це нерівна, нерівна боротьба.
Да, але Бог попереджає, ви не ходіть на цю територію, і, і ви не, взагалі не підпадете під спокусу.
Так, найкраще, щоб не впасти, треба, не, не треба ставати в двобій з цим
І тому так,
Так.
цими силами так.
ворогом, настільки сильним, хитрим ворогом.
Тому що він ангелів переконав, а людину ще простіше.
Так. Ну, а я хочу вас запитати, а от як же жити на цій землі? Адже він, хоч він і переможений Христом на хресті, але він ще діє на землі, так? Ми бачимо, що він діє на землі. Як же нам жити у цьому середовищі, де панує диявол своїми е, такими, знаєте, хитрими планами, діями?
Ну, бачите, коли прослідкувати питання диявола, це завжди він або щось говорить, або діє, щоб викликати сумнів щодо слів Бога.
Угу.
Тому єдина наша гарантія – це слухатися Бога. Коли ми будемо довіряти, слухатися Бога, то ми під охороною.
Ну, а от якщо починає тобі логічно доказувати щось, пояснювати щось, і це явно протиречить Божим словам, і логічно все вірно і чисто, як тоді бути?
Ну, можемо згадати тоді, як описано в Матвія, в Євангелії від Матвія, про те, коли Ісус був спокушений, так? Коли диявол в пустині підійшов до нього, коли він був знеможений, виснажений, і він каже, якщо ти син Божий, тобто знову, перед тим може відкрити Матвія четвертий розділ, і кінець третього розділу написано, що Ісус хрестився, і після хрещення було сказано, з неба було сказано слова, це син мій улюблений, що його я вподобав. І після того Ісус вже йде в пустиню, і там оці всі випробування, так? І тут сатана підходить до нього і каже, коли ти син Божий. Фактично він каже до нього, а може це неправда, що ти син Божий? Може ті слова, які сказав Отець, може тобі почулося, чи
Може, тобі почулося? Да.
А то логічно,
ще щось так?
Так.
то доведи цього.
Так. Давай доведи, давай ми посперечаємося, хто ти, і докажи. А Христос взагалі це його навіть не підчепило, бо він каже, що ем, да, не хліб, ем, він каже, мені нема потреби доводити, що я син Божий і я зроблю чудо.
Нема потреби доводити.
Але в той же час би...
Але я вірю, що я син Божий, тому що Отець мені сказав, він каже, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке від, е, з уст Бога.
Виходить з уст Божих, так, так.
Да.
Але в той же час, от якби людині так було сказано, звичайній, простій, да, яка не, ну, не стійка у вірі, і якщо би хтось їй сказав, ну ти докажи, досить часто навіть можна почути, ти віруючий, ну ти докажи, що ти віруючий. І людина починає доказувати якось, намагатися це зробити, а всі її намагання зводяться до того, що вона більше говорить про те, що вона не віруюча, ніж
Так, дякую. Тож ми бачимо, що дійсно ворог непростий, дуже хитрий, підступний. І ми бачимо, що краще з ним на, на діалог краще не йти.
Не, не йти, та.
Але якщо так стало, що ти вийшов з ним на діалог, то при цьому треба пам'ятати чітко, що волю Божу.
Так, воля Божа.
волю Божу, принципи Божі. Да.
Та, слова Божі, навіть якщо ти не розумієш їх до кінця, але так сказав Господь, то потрібно дійсно триматися
Слова Божі, да.
Повністю довірити тому.
того, що сказав Господь, розуміючи, що Бог знає краще, так? Ну, а от що робити, коли розглянемо другий варіант, коли ти, ну, так стало, що ти вийшов на діалог, ну, так стало, що ти почав сперечатися, думати, mm-hmm. і ти попався, тебе логічно завели в, в пастку.
І ти впав. Чи бачимо ми, в, на прикладі першого гріхопадіння, що тоді робиться? Як тоді буде?
Навіть тоді, коли сталося падіння, коли дійсно вже Єва вкусила, запропонувала Адамові, коли Єва навіть була обманута, вона вкусила, то Адам свідомо пішов на цей гріх, то навіть в цьому випадку Бог не зразу не прийшов із кнутом якимось, із палкою, не почав їх карати, із мечем для того, щоб покарати.
Угу. Із мечем. Угу.
Він одразу приніс їм Євангелія. Саме перше Євангеліє – це те, що Бог іде на зустріч, Бог іде, шукає ту людину, яка втікає від нього. І ось написано в дев'ятому розділі. І покликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? Далі вірш говорить, і промовив Господь, хто сказав що тобі, що ти нагий?
Угу.
Це ти не мав цього знати, ти взагалі мав від цього навіть, навіть не переживати за це. І далі, тоді Господь, тринадцятий вірш, Бог промовив до жінки, що це ти наробила? А жінка сказала, змій спокусив мене, і я їла. Ось. І в цих віршах, коли Бог звертається до нього, до, до людини, яка згрішила, це саме найперше. Він йде на зустріч, навіть тоді, коли людина в пастку попала, коли людина згрішила, коли вона роз, розувірилася, спроневірила.
Ну, я, а я хочу вас запитати, а як, яку думку хоче в цей час тобі внушити, якось тебе переконати дьявол, в цей час, коли ти впав?
Сховайся.
Сховайся, бо Бог зараз прийде і буде карати тебе.
Сховайся, тікай, так, тікай.
Так, так.
Тобто ти тікай. А що робить Бог?
Він доганяє не для того, щоб покарати, для того, щоб зблизитись і відкрити, каже, я не такий, як тобі, яким тобі мене намалював сатана.
Так.
Ви знаєте, тут цікавий момент ще є, що от розмова, діалог між Адамом, між Євою і дияволом відбувається. Але далі диявол пропадає з поля зору.
Угу.
Відкрилися очі Адамові і Єві, і куди диявол дівся? Він сховався, він свою роботу зробив і сховався.
Угу.
Вони побачили, що нема підтримки від того, хто їх до цього довів.
Угу.
Побачили, що він сховався, і зрозуміли, що так треба вчинити і їм. Почали ховатися, але дійсно підмічено було добре, що Бог знаходить їх не для того, щоб дати е, покарання в першу чергу, але для того, щоб е, розжувати, чому вони так е, зробили і, і які з цього мають
Поступили.
Вихід з цього.
бути уроки, вихіди.
Ну, а на сьогоднішній день, що це для нас практично значить? Як це практично виглядає на сьогоднішній день в житті нашому? От людина от не хотіла, ну так сталося, ну зробила вона помилку. Е, як далі бути?
У нас є маса обітниць, зокрема апостол Іоанн написав, ось саме найкраще, якщо ми навіть і згрішили, то не втікати від Бога, навпаки, вбігти до Нього, впадати на коліна і просити прощення.
Ви нам простіше, без маси, простіше, конкретно. Так. Як ти до нього біжиш, коли він на небі? Як ти? Що зробити практично?
Так. Ісус конкретно каже, іди зачинись в свою кімнату, і твій батько, який втаємне, бачить, він бачить твоє серце, він бачить твій зойк, він бачить твій поклик, він бачить це.
Так. Тобто ви пропонуєте Війти в таємну кімнату перше і пам'ятати про що, що тебе Бог бачить в таємній кімнаті.
це. І молитися, так.
Тобто, як, як тільки ти закрив двері за собою, ти вже став перед лицем Господа.
Так, і чує. Так, можна, так, так, так.
Можеш так сказати чи ні? Хоч це твоя квартира, хоч це проста кімната.
Чи може десь у місці наодині, де може навіть на природі, де ніхто не чує, ніхто не бачить, ти перед лицем Божим стоїш і йому виказуєш всі свої гріхи.
А звідки мені знати, що мене Бог чує? А може я згрішив і мене не чує? А може він вернувся і образився на мене?
Дивіться, як написано в посланні до апостола Івана. Другий розділ, перший, другий вірш. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи усього світу».
Угу.
Фактично, це те саме, що говориться в Бутті. п'ятнадцятий вірш, та, третього розділу.
Третього розділу.
Давайте ми прочитаємо чотирнадцятий п'ятнадцятий. Фактично, перше таке судове рішення і засудження Бог промовив не до людини, а до того, через кого прийшли спокуса, до змія.
Угу. Угу.
Він сказав, за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над всю звірину польову, на, на своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І далі. Тобто він засудив, що через нього, і ми згадуємо слова, що горе тому, через кого приходять спокуси, хто став оцим каналом, через якого сатана міг війти.
Угу.
І фактично прокляття на, перше було прокляття це на змія. І далі. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
Угу.
Фактично це пророцтво про прихід того е, викупителя, який сильніший за сатану. А фактично це Христос.
Угу. Угу.
І, е, і Христос, як ми читали, да, Він є ублагання за наші гріхи.
Угу.
Коли Адам з Євою згрішили, е, Бог каже, що є той, хто, е, хто принесе це звільнення.
Угу.
І дуже цікава ще одна обітниця, що я покладу ворожнечу.
Ні, а я згідний з вами, обітниця, все вірно, ми згідні з вами. Ну, а от я війшов в таємну кімнату, я стою, от, і як мені знати дійсно, що Бог до мене прихиляється цю хвилину? А, що, а не що він від мене відхилився і скаже, ну ти що, згрішив? Ну то чого до мене прийшов? Іди звідси. Ти вже черговий раз згрішив. Ти вже черговий раз згрішив. І як мені знати, що дійсно він на цей час готовий прийняти і пригорнути? Від чого це залежить? Якщо мене готовий, то чого того не готовий? Чи може він всі готовий? Чи може когось не готовий? От ви нам от трошки поясніть цьому питання.
Для цього існує вічне Євангеліє, яке було, був ознайомлений сам Єва з Адамом, і те Євангеліє, яке апостол Іоанн, це в кінці Біблії написав чотирнадцятий розділ до об'явлення, до церков, написав цей і сказав, що Вічне Євангеліє, яке Боже, воно торкається кожного, незалежно від раси, від нації, від народу, і воно не може бути змінене, тому що воно несе природу Божу, тому є вічне.
Ну. Так. Угу. І навіть коли я черговий раз грішив, не перший раз, все рівно я повинен прийти до Бога.
Так, навіть і черговий, навіть і черговий, да. Є, тому що людина не залишається на тому самому рівні, навіть якщо вона згрішить і ще раз грішить, то вона не лишається на цьому, тому самому рівні, тому що Дух Святий працює і зрощує її. І Бог викликає в людині цю огиду до того гріха, який вона робить черговий раз.
І скільки раз я можу так приходити до Бога?
Ви знаєте, ну це дуже провокаційне таке питання, але <clears throat> хотілося б спочатку почати відповідь давати.
Угу.
Ну, перш за все, людина в дійсності може задатись таким питанням: не маю вже лиця ставати перед Богом.
Угу.
І неодноразово я такі, таку відповідь чув, коли людина казала, ну що, не маю лиця вже, бо скільки грішу, напевно, Бог від мене вже давно відвернувся. Але якщо ми прослідкуємо всю історію взаємовідносин Бога з людиною, то ми побачимо, що дуже багато разів людина ображала Господа. Бували приклади, коли Бог казав, вже не можу я терпіти цю образу, але милість Божа, любов, довготерпіння до людини все одно відновлювалося. І Бог довготерпить, щоб як можна більше спаслися. Тому на даний момент, поки є оця е, Євангеліє, благодатний час, благодатний час підрозумівається під собою е, час, за який ми з вами живемо по милості Божій. Поки є цей благодатний час, кожна людина, скільки б разів вона не порушувала взаємовідносини з Господом, вона може звернутися до Нього.
До Бога і Бог.
І про кімнату, кімната таємна – це дуже добре, все. Але люди досить часто думають, що треба прийти до церкви, щось зробити в церкві, щоб Бог простив. Або свічку купити, поставити, або когось попросити помолитися, або ще щось зробити. Але насправді Бог закликає відразу звернутися просто до Нього. От ми на прикладі Адама і Єви побачили, що вони втекли, пошили одяг самі собі, да?
Угу. Угу.
Але Бог насправді хотів іншого. Він хотів, щоб відразу, зрозумівши своє становище, вони тут же звернулись до Господа зі словами «Змилуйся, Господи, над нами».
Угу.
І людина в будь-який час, де б вона не знаходилась, якщо б вона вчинила гріх, відразу це усвідомила, не треба чекати, поки приїде додому і закриється в таємній кімнаті.
Угу.
Тут же, Господи, змилуйся наді мною, допоможи мені це перемогти, цей гріх.
Угу. Угу. Тобто, фактично, ви хочете сказати, що не в кількості раз питання треба стоїть, а питання в якості відносин, так чи ні?
Не в кількості, так.
В якості відносин.
Цілком вірно.
Фактично, люди часто ображають одне одного, але якщо вони друзі, то воно легше прощати одне одному. Да.
Я, я думаю, що Бог знав, що не од-, не один раз сатана буде сіяти в людських думках те, що вони недостойні вже прощення.
Угу.
І, але все-таки Євангеліє звучить на початку Біблії, І те саме Євангеліє звучить в кінці Біблії. Да? Ми знаємо чотирнадцятий розділ і шостий вірш. Написано: «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові». Тобто Євангеліє звучало як і на початку землі, на початку гріхопадіння, Євангеліє продовжує звучати в кінці, тому що воно незмінне.
Так і в кінці. Так. Дякую вам за ваші роздуми. Ви знаєте, дорогі друзі, сьогодні ми <clears throat> побачили, що дійсно, коли людина впала в гріх, Бог не залишив її, Бог їй допоміг. І Бог настільки допоміг їй, що пожертвував навіть життям свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, який добровільно пішов на цю жертву, щоб нам дати спасіння. І це дає нам право в будь-який час, при будь-яких обставинах до нього приходити і знати, що його кров настільки сильна, що готова омити і очистити всякий гріх, який буде розкаяний перед ним. Нехай Бог допоможе вам це розуміти і жити з цією надією. До зустрічі!